І так, я вам покажу зараз лофт. Дуже маленький, звісно. Дивіться, тут шафа купе, невеличка кімнатка. І одразу тут лестниця, дуже багато натикали, бачите, але це, я так думаю, що будуть убирати, бо може і не будуть.
How many meters uh, this flat, this size?
І там є другий поверх.
Już, już.
Маловато місця. І тут, бачите, другий поверх, там зараз ми подивимося з вами.
Половину.
В каком смысле?
Так не должно быть.
Как именно?
Ну что это такое? Они сказали, они будут переделывать планировку.
Угу.
You know, price, uh, not... Uh, Powiedz, czy zna cenę taką, wiesz, przybliżoną, może nie price. Mhm.
No.